Як я робив каналигу у себе у дворі. Все почалось дев'ять місяців тому. Не тому, що так довго будував, а просто руки дійшли тільки зараз розказати. Почали з ями. Чому не трактором? Бо економія наше всьо. І ґрунт у нас піщаний, легше вручну пісок відділяти. А той пісок я потім ще в будівництві використав. Коротше, викопали яму на чотирнадцять кубів. Сам би не витягнув, допомагав тато. Копали вдень, увечері, вночі. Якби не тато, то мене б там і закопали. Тяжко було капець, триста раз пожалів, що не викликав трактор. Далі траншеї. Тут уже брат підключився. Разом розкидали труби, десь труба червона, десь сіра, бо бюджет, як завжди, піджатий. До ванни магістраль дев'ятнадцять метрів, до кухні окремий рукав. Майже всі труби сотки. Потім обкладали яму червоним кирпичем. Обкладав тато, днів п'ять пішло, дуже старався, видно. А потім бетонна кришка. Відео, як заливали, нема, але все зроблено по феншую. Дошки, плівка, арматура, бильця з кроваті, так, саме так, з кроваті, з металевими трубами. Лив бетон у мінус три і відразу засипав землею, щоб не промерз, бо кому воно треба потім переробляти. Отак і вийшла нова каналізація. Приблизно на одинадцять-дванадцять кубів. Не ідеал, але робоча. Не дякуйте, просто лайкніть та підпишіться.